Привіт! І сьогодні хочу розказати вам про дуже круту штуку, про те, як я зробив ось такі фото, тому що мене вже не один раз запитували, як я це зробив, чому воно так прикольно виглядає і чому воно якось так, як наче в кіно. Отже, це називається Mist Filter. Це ось така штука, за допомогою якої світло починає бути таким в димці, в тумані. І це дуже часто використовується в кіно. Але це можна зробити бюджетним способом, використовуючи фотошоп. Отже, а для того, щоб зробити цей ефект у фотошопі, нам потрібно зробити всього декілька кроків. Для початку створюємо новий шар. На цьому шарі нам треба вибрати тільки світлі частини нашої фотографії. Ми вибираємо зображення, імідж, застосувати зображення. Тут, в принципі, мають бути такі налаштування. Окей, це вибрало світлі частини нашої фотографії. Далі нам потрібно нажати фільтр, розмиття, гаусовське розмиття, і приблизно вибрати значення десь, наприклад, від двадцяти до п'ятдесяти. Я зазвичай використовую щось близько тридцяти. Це, в принципі, залежить від розміру вашої фотографії. Наприклад, приблизно скільки мегапікселів в камері, приблизно стільки має бути розмиття. Тут п'ятдесят п'ять, окей, хай буде для прикладу так. Далі потрібно нажати екран, воно зробить, щоб це все сяяло. Далі потрібно створити маску. І в цій масці ми вибираємо місця, які, власне, і мають світитися. В нашому випадку це світло на задньому фоні. І теоретично можна додати, наприклад, на автомобілі, які ззаді блистять. Вивіска тут. І приблизно десь на плечі, хай буде тут ось так. Тобто, в принципі, це зручніше тим, що ми можемо вибрати, що саме буде світитися, але так як у випадку з фільтром, вся картинка буде така розмита. Отже, далі. В нас є це зображення, для цього прикладу буде так, до, після. Далі наступна картинка така. Тут все робиться так само. Створюємо новий шар, зображення, застосувати зображення. Окей. Фільтр, розмиття. Окей. Далі екран. І в принципі, у випадку з цією фотографією можна не робити маску, тому що тут, власне, все зображення буде світитися. Ще один приклад, як можна використовувати цей ефект. У нас є ось така гарна вечірня фотографія. Уявимо, що це може бути якийсь портрет будь-кого. Тут використовуємо так само, створюємо шар, зображення, застосувати зображення, окей. Фільтр, так як я вже використовував, можна нажати зверху, воно дасть таке саме розмиття. Екран, маска. Вибираємо. Так як у нас більше світиться сонце з цієї сторони, промальовуємо розмиття тільки тут, де листочки. Теоретично його можна додати на всі світлі частини фотографії. Наприклад, тут позаду, наприклад, тут.
І воно буде таке, як наче якесь мрійливе в казці, якщо можна так назвати. І в нас виходить було, стало. Додається така якась цікавинка. В принципі, воно більш краще підходить для якихось таких вечірніх фотографій, але його можна використовувати для будь-яких, яких ви хочете. Отже, а для тих, хто додивився це відео до майже ось кінця, я зроблю невеличкий бонус. Я зробив спеціальну дію у фотошопі, за допомогою якої можна однією кнопкою створити вже цей ефект. Тобто нажали одну кнопку, створився шар, інвертувався, зробився розмитим, створилася маска, і з маскою можна зразу промальовувати. Тобто один раз нажали, створилася маска. Посилання для завантаження файла з цією дією я залишу під описом цього відео. Якщо у вас вимкнутий режим кнопок або вимкнутий, нам потрібно, щоб він був вимкнутий. Тут ми нажимаємо «Завантажити дію» і вибираємо, власне, цей файл з дією. Завантажуємо. Тут появляється ось такий типу квадратик. Нам потрібно його забрати і включити режим кнопок, власне. І однією кнопкою, зараз покажу, буде працювати цей ефект. Так що можна створити його і зразу буде для будь-якої фотографії використовуватись. Наприклад, ось тут зразу працює. Тут написано Mist тридцять, тому що тут радіус розмиття тридцять. А на цьому все. Дуже вдячний вам за перегляд. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Це, власне, мотивує робити мене відео про щось. Так що не пропустіть нові якісь відео. На все добре.